Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Розкрадання в країні, коли йде повномасштабна війна, взагалі неприпустиме. Але коли так робить військове керівництво, то це виходить за всі рамки. Так, сьогодні ми поговоримо про заступника командувача Нацгвардії Олександра Білоуса. Його минуле викликає аж надто багато питань. Найбільш скандальний епізод у роботі Білоуса пов'язаний з розробкою та пошиттям камуфляжу «Хижак». Це військовий спецодяг, українська розробка ТОВ Ес Пе Ен спеціальне напрацювання, яка має відмінні маскувальні властивості. За формою «Хижак» було найбільше попиту серед військових Національної гвардії України. Однак у мережі інтернет почали з'являтись відеоролики, де говориться про низьку якість цього камуфляжу. Тканина легко загоряється та пропускає вологу. Цікаво, що тканину для пошиття хижака закупили в Китаї через посередницьку компанію за двісті десять гривень за метр, хоча ту саму тканину пропонував Черкаський шовковий комбінат за сто тридцять гривень. Різниця вартості становить близько шістсот тисяч метрів. Значить, як саме це відбулось? Поміж трьох закритих закупівель поряд з відомими виробниками в Україні виявилася компанія «Трейд Прім» з Миколаївщини, яку представляє депутат Миколаївської обласної ради Тахір Садрідінов. Але ж компанія, яка виграла тендер, пошиттям не займалася. До речі, тканина, яку завозили, не відповідала Т У. В грудні дві тисячі двадцять другого року всі вимоги підписали представники тилу Олександр Білецький, Артем Шевчук, Іван Куруч та Олександр Білоус. Але пізніше Білецький та Шевчук пішли в відставку. Таким чином, на документі залишається тільки підпис Олександра Білоуса. Та й це не єдина скандальна ситуація, в яку вляпався Білоус. Аби більше поглибитись в його особу, вистачить лише заглянути до його декларації. Згідно з нею, Олександр Білоус вказав у своїх деклараціях наявність двох квартир і житлового будинку. Він отримав право власності на одну з квартир у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а на другу у дві тисячі двадцятому році в Болгарії. Особливу увагу варто звернути на майно дружини Олександра Білоуса Людмили Миронівни. Згідно з декларацією, вона володіє п'ятьма квартирами, які були придбані в період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Отже, заступник командувача Нацгвардії володіє значними статками. Це викликає питання про те, яким чином він зумів нажити стільки всього, працюючи в державній службі, зокрема на посаді керівника департаменту логістики Головного управління Нацгвардії України. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.